Завучу зруйнованого росіянами двадцять п'ятого ліцею Житомира оголосили підозру за підтримку вторгнення Росії.
Відкрито повторювала проросійські маніпулятиви, лозунги, наративи.
п'ятсот тисяч гривень отримають підприємці Радомишля на розвиток своєї справи. Історія студента-переселенця із Нікополя, який після Д Т П переїхав до Житомира.
Державне бюро розслідувань двадцять восьмого жовтня повідомило про підозру заступниці директора ліцею номер двадцять п'ять міста Житомира.
Слідчі зібрали докази і повідомили жінці про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році, у тому числі шляхом представлення збройної агресії Російської Федерації проти України як внутрішнього громадянського конфлікту, а також виправдовуванні та глорифікації осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році. За частиною першою статтею чотириста тридцять шостою прим два Кримінального кодексу України.
Справу розслідували у Службі безпеки України в Житомирській області. За словами речниці Ірини Мартинюк, підозрювана у розмові із колегами підтримувала рішення президента Російської Федерації про повномасштабне вторгнення до України.
Вона відкрито повторювала проросійські маніпулятиви, лозунги, наративи, у тому числі про те, що тимчасово окуповані території Донецької, Луганської областей, а також Крим, ніколи й не були українськими, нібито вони належать Російській Федерації по праву. Крім того, у квітні, березні цього року поблизу розбомбленої школи у Житомирі посадовиця звинувачувала у її знищенні самих же українських захисників, а також владу України.
Зараз триває досудове розслідування. У Д Б Р клопотатимуть у суді про взяття підозрюваної під домашній арешт та усунення її від посади. Керівник ліцею коментувати Суспільному відмовився.
Взагалі, поки йдуть досудове розслідування, від будь-яких коментарів я утримуюсь. Дякую.
Зовсім нічого не будете говорити. Можливо, ви усунете її від посади.
Все, все, все.
Матеріали у справі підозрюваної розглядатиме суд. Якщо її провину доведуть, то їй загрожуватимуть виправні роботи сроком на два роки, арешт на шість місяців або позбавлення волі на три роки. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Екологічна інспекція Поліського округу вважає незаконним спуск греблі на річці Тетерів, а також вирубку сто шістдесят одного дерева на березі водойми. Відповідний допис з'явився двадцять восьмого жовтня на офіційній сторінці інспекції у мережі Facebook. У дописі йдеться про те, що представники міської ради не повідомили екологів про ці роботи та не залучали їх фахівців до відповідної комісії, яка обстежувала дерева та визнавала їх аварійними.
Ні Житомирська міська рада, ні жодне з підпорядкованих їй комунальних підприємств не зверталося до нас. Участі у проведенні наші працівники не приймали, так як цього вимагає постанова Кабінету міністрів України десять сорок п'ять. Тобто ми вже приїхали і зафіксували незаконну порубку дерев.
Це було сто шістдесят одне дерево, і загальна сума збитків була двісті три тисячі, понад двісті три тисячі.
Близько семи мільйонів кубометрів води між двома дамбами на річці Тетерів спустили у березні цього року. За словами міського голови Житомира Сергія Сухомлина, це зробили на вимогу військових, аби затопити переправу російських військ у районі Іванкова Київської області.
Було спущено приблизно сім мільйонів кубов води для того, щоб біля Іванкова розірвати цю переправу і затопити техніку ворога. Що було і зроблено нашим водоканалом. Зрозуміло, що про це тоді не знав ніхто, навіть, і скажу так, і директор водоканалу не знав, для чого спускається ця, ця вода.
Після спуску води, користуючись нагодою, у міській раді вирішили провести очистку русла річки від мулу. Окрім того, створили комісію для обстеження дерев на березі. Ця комісія і визнала аварійними та такими, що підлягають зрубуванню, сто шістдесят одне дерево. Начальник управління комунального господарства міської ради Олександр Марцун показує сухі дерева на іншому березі річки. Каже, приблизно такі ж зрубали і у квітні цього року. Тоді під час формування комісії вони не змогли запросити представника екоінспекції для обстеження дерев.
Це дерева, які досягли вікової межі. В основному це тополі. Це затримувало б виконання робіт, якби ми їх чекали. От, тому їхні телефони в офісі не відповідали.
Юристка Наталія Циганчук зазначає, згідно із постановою Кабінету міністрів України, представники міської ради повинні були долучити до комісії представників екоінспекції.
Письмово потрібно повідомити в строки, які там знову ж таки визначені, протягом п'ятиденного строку. Ті мають направити відповідь про те, що вони включають свого представника в цю комісію, і на підставі цього ж уже листа тоді включають до складу цієї комісії. Саме в порядку чітко визначений оцей алгоритм, і його порушувати не можна було.
За фактом вирубки дерев ще у квітні поліція області зареєструвала кримінальне провадження. Ми відправили запит до правоохоронців із проханням прокоментувати, на якій стадії нині знаходиться розслідування. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
По двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту від держави отримують два підприємці із Радомишля на розвиток своєї справи. Один із них Дмитро, який планує вкласти ці кошти в розвиток своєї кав'ярні.
В районі такого і близько нічого немає, куди можна сходити з дітьми, десь відпочити. Відносно гранту, нам запропонували його з міської ради. Вони нам допомогли, тобто в цьому плані з бізнес-планом, всім, всю цю документацію підготували. Як отримав фінансування, насамперед це піде на обладнання, що касається кухні, приготування нових страв і швидше видача тої же страви. У нас же ж тематика фастфуду, тобто щоб це все було швидко і швидко. Також ми хочемо задіяти М, Молодь, е, які від дванадцяти там, до двадцяти років, ну і дорослих, е, придбавши комп'ютери та ігрові приставки. Також на будуще плануємо і на вулиці літня якоби, площадка.
З початку жовтня у громаді сім підприємців подали бізнес-плани на фінансування державною програмою «Є робота». Олена Яцківська, фахівчиня Радомишльської міської ради, допомагає підприємцям розробити бізнес-плани.
Станом на сьогодні за підтримки нашого бізнес-хабу ми написали вісім бізнес-планів. А в основному це існуючі підприємства, які хочуть розширити свою діяльність. У нас вже дві заявки одобрено, тобто два підприємці отримують гранти. П'ять заявок перебуває на оцінюванні. Однією з умов програми це є створення робочих місць, що надзвичайно актуально для громади. І по-друге, власне, підприємець, ці кошти є безповоротною допомогою, але підприємець, сплачуючи податки, створюючи нові робочі місця, тобто сплачуючи ще більше податків, власне, повертає ці кошти у вигляді сплати податків до місцевого бюджету.
У бізнес-хабі вже місяць безоплатно консультують підприємців, які хочуть отримати грантову підтримку або відкрити власний бізнес. Родина Ольга, Михайло та їх донька Маргарита планують створити у Радомишлі притулок та перетримку для тварин і для цього також готують бізнес-план.
Коли почалася війна, люди масово почали, особливо жінки і діти, виїжджати за кордон, і дуже багато залишилося безхатніх тварин. І тому ми вирішили просто займатися такою справою, як, можливо, частково притулок, в більшості випадків це перетримка. Тобто, якщо люди від'їжджають за кордон або не можуть по якимось причинам, люди з інвалідністю чи ще, ну дуже багато насправді причин є. От, е, утримувати собаку, вони, щоб не викидати її на вулицю, вони можуть віддати нам і просто за це там, ну, щомісячно платити якусь суму. Ну, ми повністю забезпечуємо медичну, е, тобто всі е, вакцини. Це соціальна справа, яка теж, скажімо так, дуже відноситься до благоустрою міста, тому що з одного боку ми рятуємо собак, з іншого боку ми рятуємо людей, тому що дуже багато невакцинованих собак є на території нашого міста, і це теж є проблема насправді.
Нині в родини є одинадцять собак. Попри те, що грант вони ще не отримали, кажуть, що послуга із перетримки затребувана.
Тому ми вирішили, так з дружиною обговорили, що таку ідею, скажімо так, да, щоб це якби і притулок, і перетримка, щоб дійсно надавати можливість і людям, і, ну, щоб не викидали їх на вулиці. А вони мали, ну, жили, скажімо так, мали їсти, мали тепло, мали, ну, Скажімо так, дах над головою. Да, наразі в нас зараз одна собака, да, так воно на перетримці знаходиться. І да, люди там поїхали на лікування за кордон, і тому зараз одна, одна собака вже в нас.
Олена Яцківська розповідає, скласти бізнес-план, коли є ідея, простіше, і що ті підприємці, які звертаються до бізнес-хабу, мотивовані та з ідеями. Олена Ваховська, Олексій Чирко, Олександра Циплюк. Новини на Суспільному.
Страшно, бо війна, все-таки це війна. І я дуже знаю, гарно знаю історію, тому Першу і Другу світову я знаю, і що воно таке. В мене <clears throat> хоч перші дні ж бомбили Київ і Славутич, в мене там родичі є, тому, звичайно, було дуже так тривожно, більш за них, ніж за себе. Звісно, я не, не думав, що війна дійде до Нікополя.
Коли Нікополь почали накривати вогнем з важкої артилерії, батько Георгія прийшов до нього в лікарню і сказав: «Збирайся, я відвезу тебе в Дніпро до тітки, тут залишатися небезпечно».
Ну, збирався я швидко, в мене був портфель, ну, саме важливе ноутбук, деякі ліки, костилі і документи. Ну і одежа на перший час.
Георгій пригадує, що після Д Т П, в якому він дивом залишився живим, почувався не дуже добре, але іншого виходу не було. В Дніпрі також було неспокійно, і хлопець серед багатьох міст, в які йому пропонували виїхати, вибрав Житомир. Ви взагалі чули коли-небудь про Житомир?
Да, вони розповідали, що красиве місто, невеличке, спокійне, тихе. То я подумав, що це для мене найкращий варіант.
Георгій вступив в один з вишів Житомира. Як каже хлопець, йому скрізь щастило, тому що йому допомагає мама, його янгол-охоронець, яка померла рік тому.
Це я, тільки жінка. Дуже позитивна була людина, завжди шукала найкраще. Дуже добра була, була дуже активна, постійно тягнула нас в якісь походи. Там. Бо я теж дуже активний і не можу сидіти на місці. Так звик, що треба кудись йти, кудись поспішати, щось робити.
Ви маєте тут друзів?
Тому, да, вже багато. Хоча я більше звик бути один, але все-таки нове місто, нові проблеми і тривоги.
Іван Невмержицький говорить, що на Георгія завжди можна покластися.
Він дуже енергійний, веселий, як правильно сказати, швидкий. За ним дуже важко успіти, він завжди перший.
Е, як він став старостою, це у нас було зібрання. Ми сиділи, просто наш куратор питав, хто хоче старостою, бо всі сиділи, мовчали. І Жора один, ну, давайте буду я. Ну і так він став старостою. Е, він завжди всім допомагає.
Для Олексія Георгій став братом, а для його мами – другим сином. Хлопці познайомилися, коли їм видавали направлення на поселення в гуртожиток.
Показався спочатку таким цікавим, потім здружилися, потім почали прильоти в Житомир це, і батькам розповів, типу, що така ситуація, що він остався сам. Вони сказали, то дзвони йому, хай вже до нас приїжджає. Ну, я йому позвонив, сказав, куди, що, як їхати. Він приїхав і, і так живе в мене. Батьки відносяться як до рідного сина.
Ми надавали такі талони на гуманітарну допомогу. І таким чином ми запитали, чим ми можемо допомогти. І він тоді сказав таку фразу, що заполонила взагалі наше серце. Ну, взагалі-то мені нічого не потрібно, ну хіба що пательню.
Тут люди трішки інші, вони добріші, вони прийдуть на допомогу, підтримують. Тому головне не боятися і надіятися, надіятися на найкраще.
Він смачно готує, грає на гітарі, хоче, щоб закінчилася війна і бути щасливим.
Перед дистанційкою. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
першого листопада в Житомирі вночі два, вдень до дванадцяти градусів тепла, вдень та ввечері хмарно, можливий дощ. У Бердичеві протягом доби від двох до дванадцяти градусів тепла хмарно. В Коростені хмарно, температура вночі до плюс двох, а вдень до плюс одинадцяти градусів. У Малині вранці ясно, з обіду хмарно, температура повітря вночі плюс два, вдень до плюс одинадцяти градусів. У Новограді-Волинському хмарно, температура від плюс двох вночі до плюс дванадцяти вдень. У Олевську хмарно, вночі плюс два, вдень до плюс дванадцяти градусів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.